І глобальний пафос е, цієї війни, він був побудований якраз на тому, що це є війна взагалі проти західної демократії, проти цілого континенту, що це є війна на нашій території, але проти західних цінностей, от на бар'єрі, на, от на, на вхідній брамі яких є Україна і так далі. Ну і в принципі так воно нічого і не помінялося. Тому мені, я якраз і е, завжди і очікував, і, і очікую, щоб цю війну навіть ми теж трактували як глобальну світову. Тобто якраз нам і не треба зводити це до просто порахунків двох держав, там імперії і якогось задвірка, які там вони хочуть назад вернути в свою орбіту, бо він десь там, знаєте, виривається в Європу, в НАТО чи ще кудись. Тому, власне кажучи, ось ця, ну, я, я розумію, чому це ворог так подає, але нам також і треба зрозуміти, що взагалі світова, світовий масштаб нашої війни має бути нами підтримуваний. І нам якраз треба і на цьому будувати всю свою зовнішню геополітичну риторику, якраз на тому, що це не є просто е, е, якась такий там конфлікт двох держав, це є міжцивілізаційний конфлікт. Він таким і є.